Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов юрист, голова правління State Watch Олександр Лємєнов. Вітання, пане Олександре.
Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Хочемо з вами поговорити про ось такий інформаційний привід днями був про те, що ще трьом керівникам облгазів Фірташа, зокрема і керівнику Волиньгазу, АТ «Волиньгаз», було вручено підозри за збитки, які вони нанесли державі. Чи можете розповісти загалом, про що йдеться, про ці справи, яким чином керівники облгазів причетні до розкрадань і яким чином Фірташу вдалося створити таке, можна сказати, організоване злочинне угрупування?
Давайте почнемо з самого початку, мабуть, зі становлення Фірташа. Може, ця людина зайшла в велику політику через доступ до дешевого російського газу і дешевих російських грошей, за рахунок чого він скупляв великі хімвиробництва, титанову галузь взяв під контроль, але не приватизував, тому що вона державна, і повернули в державну власність. І згодом він перейшов до намагання вибудувати вертикально інтегровану систему постачання і газорозподілу серед населення. Як наслідок вибудував абсолютну монополію, здається, там 70% за ним. Знаходились ринку газорозподільчих систем. Як наслідок, дана компанія була трансформована декілька разів, в кінці кінців отримала назву регіональна газова компанія РГК. Ну, він створив там стабільну ієрархічно структуровану злочинну організацію. Як наслідок, 22 міськгазів, облгазів, ну, в свою чергу, те, що я сказав, контролюють 70%. Я просто про це все писав в рамках розслідування, яке ведеться Бюро економічної безпеки разом з Національною поліцією, якщо не помиляюсь. Але ключову тут роль, звісно, відіграє. Або СБУ, треба подивитися знову ж таки. Але ключову роль треба розуміти, що відіграє БЕП, тому що там дві статті дуже цікаві, одна з яких відмивання коштів, отримане злочинним шляхом. Але в даному контексті такі є певні нюанси, які мають бентежити всіх тих, хто намагається приховати свою діяльність в рамках тих чи інших корупційних або там злочинних схем. І мені дуже сподобалось те, що Фірташа запеленгували фактично, задокументували в рамках негласних слідчих розшукових дій його розмову з Тютюнником, це керівник даної компанії, регіональної газової компанії.
І розсекретили і опублікували розмову безпосередньо Фірташа з даним Тютюнником. Тому я не буду вдаватися там в подробиці, те, що вони за декілька років замість технічного газу продавали газ і потім його не розподіляли, і було нанесено збитків там 3-4 мільярди гривень, здається. Таке попередня версія слідства. Але для мене не є дивиною, що дана людина, яка з 2014 року знаходиться під протекторатом, назву це так, влади в Австрії, тому що так чи інакше вони його прикривають для того, щоб ця людина не потрапила до рук американського правосуддя. Американці, звісно, борються, Україні його ніхто не поверне, про це навіть не треба мріяти. Єдине, хто може дотягнутися до Фірташа, це американське правосуддя, американська Феміда. Можливо, це запитання додаткові, щоб я...
Та, пане Олександре, то все-таки стосовно його кар'єри. Ну, я так пригадую, що він почав бути таким відомим під час створення цієї компанії «Росукренерго» за часів Ющенка.
Так, та Фірташ каже, що там була
То вже на той час в нього була ця РГК, чи він на основі цього «Росукренерго» створив цю РГК?
Ні. Все ну, починаєш якась точка дотику. Ні, не було. Тоді ще не було.
Угу.
Вони ще цим не займалися. Тоді і титанової галузі не було, тоді не була скуплена хімпромзниця, це стірол, черкаський азот, ще один азот.
Угу.
Ну, типу, не було це все скуплено. Не було взято під контроль кримський титан, наприклад. Не було взято під контроль, якщо не помиляюсь, об'єднану гірничо-хімічну компанію. Отак. Важко назвати абревіатуру, а повну назву можна назвати. Ні. Заходили так, заходили. А взагалі його бізнес почався і починався з Чернівецької області. Якщо я не помиляюсь, якщо мої джерела не обманюють, з незаконного обігу і продажу спирту і як наслідок алкогольних виробів в великих масштабах. І як стверджують знову ж таки джерела, там він саме познайомився з деякими впливовими людьми, зокрема Семеном Могилєвичем, або Семеном Шнайдером, або Семеном з дуже багатьма прізвищами. Він, здається, уроженець Києва, кримінальний авторитет. Я не знаю, коронований чи не коронований в рамках кримінального світу, але надто впливовий. І він був топ-10 <clears throat> розшукуваних ФБР свого часу злочинців в світі. Топ-10. Ось це Могилєвич. Він дуже впливовий, може загуглити, подивитись, хто це. Проживав в Росії, знаходився навіть під слідством Росії в рамках Арбат Престиж компанії, кейс Арбата Престиж. Ну і зійшов з, скажімо так, з кримінальної верхівки, кримінальної ієрархії там. Ну, як вони не сходять повністю, але їхній вплив зменшиться, оскільки там вік у людини доволі поважний.
Доволі поважний вік.
Мгм.
Як наслідок, він
Ну, але загалом Фірташа оці зв'язки з Росією не обмежуються цим Могилєвичем. Я так розумію, що в нього якісь і на верхах були зв'язки, так?
ні. Так, безумовно. Знаєте, хто був, наприклад? Ну, там вже була трійка така, тріумвірат. Якщо там партію регіонів можна поділити на декілька крил, там були, наприклад, Бойко, Льовочкін, Фірташ, інше крило – це Ахметовський, Ахметов, Колєсніков, третє крило, там, умовно кажучи. Це хто? Ну, Клюєва можна виділити окремим крилом, Янукович. Янукович потім почав набирати вагу. Але Янукович ними всіми маніпулював, роздавав ті чи інші галузі економіки для того, щоб контролювати Україну. Тому що одній групі впливу не можна віддати все. Фінансово-промисловій групі або олігархічній групі, скоріше. Це не фінансово-промислова група. До фінансової промисловості це має доволі умовне, скажімо так, поверхневе, форменний стосунок. По факту це, ну, якби абсолютно криміналізовані структури. Як вони починали в 90-х, всі плюс-мінус можуть здогадатися. Але, безумовно, Фірташ був максимально проросійський олігарх. Про що ми стверджували завжди. І коли там порівнювали того ж самого Ахметова і Фірташа, ну, було трохи смішно, тому що люди не розбираються. Ну, Фейсбук-експерти, вони залишаються фейсбук-експертами. А Фірташ чистої води витвір російської, скажімо так, російських банківських структур, російських газових структур, російського «Газпрому». Йому ж було виділено, якщо не помиляюсь, 13 мільярдів доларів кредитної лінії для скупки української промисловості. Уявіть собі. Хто може отримати такі бенефіти для скупки, як не агент Кремля, максимально прямий, який діє в інтересах Російської Федерації? Та ніхто, ніяк. В Росії навіть там пару людей можуть отримати відповідні банківські гарантії. Це найближче оточення Путіна і так далі. А найближче оточення Путіна – це не десятка олігархів насправді. І башень Кремля не 10. Того так, Фірташ має отримати по заслугам. В рамках того, що в Україні його взяли, я не буду деталізувати, щоб не перевантажити. Хто захоче, зайде на «Дзеркало тижня» і знайде мій текст і почитає, як так вийшло, що Фірташа все ж таки вклеїли, як то кажуть. Ну, злочинна газова організація Дмитра Фірташа. Там все розписано. Як він думав, що його не дістануть, як він думав, що він домовився, як до нього літав, якщо не помиляюсь, Давід Арахамія. Нехай Давід не ображається на мене.
Угу.
А потім ці всі домовленості, ті чи інші, були скасовані. Чого вони були скасовані? Щоб я не перевантажив, знову ж таки. Але Фірташ, ну, це класичний злочинний олігарх. Це ніякої стосунку немає до промисловості.
Пане Олександре, для наших глядачів і слухачів розкажіть ще, будь ласка, коли Фірташ виїхав з України, хто йому, можливо, в цьому посприяв?
Так. У 2014 році.
У 2014 році, відразу після Революції Гідності, або під час Революції Гідності. Ну, давно. Він і жив там, по суті, до того. Фірташ, ви ж знаєте, що Відень зараз визнаний першим містом для зручності проживання.
Так.
Ну, і він таким був, він завжди був в п'ятірці, там, сьомий, п'ятий, третій. Дуже зручне місце і дуже зручно для українських олігархів, великих бізнесменів. Чому? Зручно жити, європейське місто, це столиця колишньої імперії Габсбургів, і близько до України. Тут, якщо що, там 2-3 години ти вже на місці, на літаку. Того доволі було зручно, класно, чудово. І коли ти не рахуєш гроші, які ти вкрав в українського народу, через ті чи інші злочинні корупційні схеми. Дуже зручно на чартері за 30-40 тисяч доларів дістатися Києва. Для них це, як для нас з вами, 40 гривень. <laughs> Витратити на маршрутку, так, кудись в дві сторони. У вашому місті або, то не знаю, в Києві.
Пане Олександре, але якщо повертатися до якраз облгазів Фірташа, то минулоріч держава, так би мовити, можна сказати, націоналізувала чи відібрала їх у Фірташа, так чи як?
Ні, вони арештували, передали, да, State Watch опублікував на днях буквально новину, то що вони, держава отримала 0 гривень від управління облгазами Фірташа, які були арештовані і передані в управління.
Угу. Так.
Тобто вони не були конфісковані.
Угу.
Конфіскація в класичному розумінні – це додаткова санкція в рамках кримінальної відповідальності для тої чи іншої особи. Стягнення в дохід держави – це питання адміністративного характеру через позов Міністерства юстиції до Вищого антикорупційного суду. Якщо ми говоримо про те, чому було отримано 0 гривень і так далі, я не готовий максимально категорично про це відзиватися і говорити, що держава неефективно управління. Та, держава неефективно управління, безумовно. Але газова сфера дуже складна, корупціоногенна і, скажімо так, професіоналізм там має зашкалювати. Не просто ж так свого часу в Радянському Союзі, ну давайте погодимо, що там же ж не всі ідіоти були. Те, що вони свято вірили просто в свої ідіотські якісь принципи, 70 років нагинати там 16 республік, ну 15 плюс 1. Остання була Болгарія, вона така вважалась негласна структура. Ну, вибачте, сотні мільйонів населення нагинати не могли. І в цьому Радянському Союзі було окреме міністерство газової промисловості. Тому газова сфера – це перш за все питання політики навіть. І про це давно відомо. Про це якби ми давно кажемо, просто дехто не розуміє, каже, що це бізнес, бізнес, та ні, газ – це політика. Як і нафта. Всі продаж того чи іншого енергоресурсу, який має значну долю в енергетичному балансі світу, це про політику, це не про бізнес. Тому так, безумовно, газова сфера завжди була, і війна проти України не розпочалася ж з інтервенції і окупації Криму. Не можна говорити анексія, окупації Криму у 2014 році. Або там full-scale war, повномасштабна війна в 2022 році. Все починалося з економічних воєн 90-х.
Скільки разів намагалися домовлятися з «Газпромом». Був створений «Нафтогаз», їздили на перемовини. А там вже великі газові війни розпочиналися вже при Ющенку. Як мінімум їх було дві великих, таких глобальних. Ну, і вони, як знаєте, є прекрасна книжка одного, я з вашого дозволу пораджу, хоч я російський автор, але він за кордоном живе. Його звати Михаїл Зигарь. Називається «Газпром. Нове русське оружие». Я прочитав, як тільки вона вийшла. Це було більше 10 років тому. Я просто відстежую, ну, якби, цю газову сферу, там плюс-мінус дещо розумію, хоча моя сфера інтересів – це органи кримінальної юстиції, там, санкціонування російського бізнесу. Але знову ж таки, це про російський бізнес, про російський вплив. І ви маєте знати свого опонента краще навіть, ніж свого союзника. Тому що опонент вам загрожує, союзник ні. Ось якось так і вийшло, що життя змусило вивчати нашого ключового геополітичного опонента. Але для кого дивина? Ну, 300 років вони наші вороги, опоненти, як завгодно. Але точно не брати, ніколи ними не були. Ми ментально різні, принципово різні. Вони, можна сказати, я не знаю, походження там від фінських, татаро-тюркських якихось народів. А ми все ж таки ні. Того вони нашу ментальність не зрозуміли, того вони думали, що нас можна так надламати. Ну, не надламали, зуби трохи надламали. Але війна не скінчена, тому треба далі боротися. Я не буду говорити по всім фронтам. Фронт у нас один, там, де військові стоять наші, захищають нас. Але ми маємо в економічній царині повністю нанести потужний фінансовий удар по всім структурам, що мають російське або афілійоване з росіянами коріння. Для того, щоб вони знали, що їхнього бізнесу тут немає і не буде. Треба докласти всі зусилля для того, щоб вибити весь російський бізнес з території України. Весь. Якщо не...
Повністю згодні з вами, пане Олександре. Так, а ще я хочу дещо повернутися до початку нашої розмови.
Так.
Ви говорили, що Україні, себто українському правосуддю, не дістатися до Фірташа фактично зараз.
Абсолютно вернутися.
Але можливо, що американське правосуддя таки до нього добереться. Цікаво, у який спосіб і чи коли це може статися?
Я не знаю, коли це може статися. Це залежить дуже, від дуже багатьох факторів. Якщо завтра, умовно кажучи, впаде режим Путіна і на австріяк перестануть тиснути росіяни через свій бізнес і через свої політичні впливи, він безумовно є зараз, то американське правосуддя може і там післязавтра отримати Фірташа в рамках екстрадиції. А може це статися через 5 років. Найголовніше, щоб його не відпустили в Росію або в якусь іншу країну. Найголовніше, що він залишався хоча б у Відні. Це такий базовий, нейтральний момент, якого треба, там, статус-кво, якого треба притримуватися.
Але дуже сильно за нього там воюють. Там у нього дуже серйозне політичне лобі. Прям вау. Міністри юстиції, і генпрокурори притоплюють, і колишні президенти Австрії. Тому що росіяни вкладали свій корупційний бізнес і саджали на корупційну голку європейських політиків протягом останніх 20 років мінімум. З американськими так не можна було зробити, тому що американське правосуддя, і там є checks and balances реальні, і дві партії, які контролюють одна одну. І то ми бачили, що там є певні сподвижки, і деякі з американських політиків, але їх мізер, висловлюють підтримку росіян. Ну як підтримку? Негласну підтримку, давайте закінчимо війну, перестанемо постачання тієї чи іншої зброї до України для того, щоб було peaceful якийсь там, да?
Угу.
Resolution, якийсь там peaceful, да, peace, звісно. Тільки це не той peace, як то кажуть. В даному випадку чітко зрозуміло, що його мають екстрадувати. І я повністю підтримую те, що його мають екстрадувати до США. Переважна більшість олігархів, які так чи інакше винні в вчиненні кримінальних правопорушень, треба притягати в рамках американського правосуддя до відповідальності, щоб вони отримували максимально великі сроки. А у них більш жорстке правосуддя, збалансоване, аполітичне і незалежне. А у нас, ну вибачте, ми не можемо ніяк провести там черговий рік судову реформу. Реформа прокуратури надломилась після звільнення Руслана Рябошапки і приходу Венедіктової. Було запущено БЕП, який зараз намагаються перезапустити, мабуть. Ну, я співавтор закону, чому, мабуть, 90-80, не будемо. Що тут, це ж не секрет. До нас питань мало тільки там до НАБУ САП, так, цього дуету. До всіх інших питань безліч, до всіх новостворених. Нацполіція теж була створена після Революції Гідності. ДБР був створений, я був перший головою комісії внутрішньої ДБР. Не могли домовитись, того ліквідували дві комісії, створили одну, але вже без мене. Не буду назвати прізвище, хоча вони загальновідомі, під час Порошенка хто телефонував. Так, у нас ще багато роботи. Але ми рухаємось, правда, дуже повільно, в правильному напрямку. Найголовніше зараз стримати ворога, ну, поступово відбудовувати державу в тому чи іншому сенсі. І фізично, тому що ми бачили, що ці уроди вдарили по Чернігову балістичні ракети, вочевидь. Тому що була балістична загроза по ряду областей. Вдарили по центру Чернігова, наскільки мені зрозуміло. Вони не зупиняться, допоки вони не зрозуміють, що ми не те, що не здамося, ми стаємо сильнішими. Це ті люди, які не розуміють силу правого, вони розуміють тільки право сильного. Їх там словами переконують, це, ну, їм це не зрозуміло. Це просто пітерська братва, от шпана така, підворотня. Я просто в дечому схожому зростав, якби.
Народився ще за Радянського Союзу і жив, скажімо так, в провінції. Близько до Києва, але в провінції. Там деякі не розуміли. Ну, треба дати в зуби, щоб зрозуміли. Ти їх переконуєш, вони, ну, типу, для них це просто білий шум, кидаєш горохом об стіну. От дав зуби, зрозуміли. От так і з росіянами. Їм дамо в зуби і поступово будемо займатися нашою державою.
Пане Олександре, але якщо з українським суспільством і з військовослужбовцями зрозуміло, що вони зможуть і дають, врешті-решт, цей удар в зуби, то чи вистачить сили зробити цей удар у нашої влади?
Та безумовно, слухайте. Дуже сильно підвищується, скажімо так, попит на запит, скажімо так, попит на запит до української політики. Ви ось побачите, ну, закінчиться війна, Зеленський може і не виграти вибори. Ми ж такі, ну, українці чим відрізняються від росіян? Що в них там лже-царі, царі, цар прийшов, і всі там под папаху, под там, под, не знаю, под шапку, под картуз. А у нас як? Ви обрали гетьмана, не сподобалось, завтра переобрали, де все. У нас з цим проблем ніколи не було. Того ми вільні. Того і так. І дійсно немає сумнівів, що ми дамо так чи інакше, в той чи інший спосіб по зубам військовій царині. Але це не буде швидко, це не буде просто і це не буде безболісно. Це треба розуміти. Кожна дія має свою ціну.
Пане Олександре, насамкінець, повертаючись до цієї справи щодо 4,2 мільярда збитків державі, вчиненим
Там 3, 4, 3, 4 чи 4, 2, неважливо. Декілька мільярдів.
4,2 мільярда гривень, так. І ну, наскільки на даний момент відомо, що вручено підозри, повідомлено, точніше, підозри 15 особам, зокрема, ніби підсанкційному бізнесмену Фірташу, так? І на вашу думку, то чим закінчиться ця справа? Чи дійсно ось ті керівники облгазів, деякі з них перебувають, зокрема, під вартою, чи вони сядуть і будуть і отримають за те, що вони накрали?
Я думаю, що да. У Банкової нині є чітке розуміння, що вони не почнуть саджати, як мінімум опонентів своїх, які так чи інакше крали роками олігархів, то тоді ця влада зміниться іншою владою. А інша влада посадить і перших, і других, і все. Ну, наше населення, наше суспільство, наш соціум максимально наелектризований. Хоча в нас коротка політична пам'ять, але коли ти вмився кров'ю, дуже важко забути, що ти вмився кров'ю. Того я переконаний, що частина з них точно присяде. Фірташ ні, не присяде. Фірташа треба відправити в США. Йому там приговорять, не знаю, до 50 років позбавлення волі. Ну, у нас нема таких санкцій.
У нас є там довічне ув'язнення, але воно не передбачено в рамках тих кримінальних статей, які інкриміновано безпосередньо цій групі. По чому вони проходять, по кейсу якого вони проходять. А в США можливо. Тому Фірташа треба відправити в США. А по кейсу тих людей, які знаходяться тут, тому що ви згадували так, що так, Михайло Юрченко, так, це один із керівників, це Хмельницькгаз. Він хотів втікти, як волонтер 16 травня перетнути кордон у пункті пропуску Криківець. Я навіть фотографію опублікував. Там його затримали, вручили повідомлення по підозру. Так, звісно, вони всі будуть намагатися повтікати. Тому всім вручили повідомлення по підозру, обрання запобіжного заходу, тримання під вартою, постійно продовжувати тримання під вартою. Ну, іншими словами, СІЗО. Ніяких домашніх арештів, особистих зобов'язань, ці всі лабуди. Ні, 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 ні. СІЗО. Нехай присядуть і сидять. Серйозна стаття, серйозний збиток для держави. А держава – це в першу чергу що? Це в Росії держава – це цар-батюшка, а у нас держава – це люди. Вкрали у людей. То вони хай сидять в СІЗО. А потім, дай Боже, і присядуть на довженький срок і подумають. Буде час подумати, почитати книжок про антикорупцію.
Ж, пане Олександре, дякуємо вам за цю інформацію, за ці коментарі.
Дякую.
Дійсно, сподіватимемося, що все-таки той час настане і ці люди будуть, як ви кажете, сидіти і читати книжки відповідного характеру. І ну, ми, звичайно, будемо над цим дуже активно спостерігати і тішитися. Олександр Лємєнов, юрист та голова правління State Watch, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олександре, тримаймося.